вітаю мене. Звуть Фернанда Ортіс. Я з еквадору, лікар за професією. Правду кажучи, цей форум глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. зворушує моє серце. Я Думаю, що це одна з найбільших ознак того, що зміни можливі, що ми говоримо не тільки на словах. Тан адже стільки людей залучено, і стільки інформації. такої чесної, гарної та такої реальної. я думаю, що це явний і очевидний доказ того. Що ми можемо змінити ситуацію як цивілізація, якщо нас можна так назвати, Я дякую всім людям, які працювали над тим, щоб подарувати людству цей чудовий подарунок. а для тих, хто досі не вірить в існування справжньої любові, це буде можливість познайомитися з благотворчим суспільством. я багато чого дізнався на форумі і радий цьому, але я також засмучений тим, як світ ставиться до проблеми зміни клімату та жахами нашої політичної обстановки. І ці дві теми породжують питання, яке таки напрошується. В чому цінність людського життя? Я дуже радий, що у нас є рішення, не може бути жодного іншого рішення крім благотворчого суспільства. зараз я дивлюсь конференцію Глобальна криза. Ми люди. Ми хочемо жити. Я я хочу сказати, що я не маю слів висловити тих почуттів жаху, які всередині мене зараз є. навіть слова важко підбирати. Я хочу сказати, що ця конференція насправді сьогодні. Завтра якщо завтра воно настане, торкнеться кожного з нас. І наш спільний ворог клімат він не зупиниться, не вибере якого кольору. Ти релігії, багатий, бідний. він візьме це поспіль. і тут мільйони прикладів кадрів де люди зіткнулися вже з цим. А це лише перші кроки. Нас ще чекає багато чого. А знаєте, чому нас чекатиме це? Тому що ми сьогодні нічого не зробили. Ще вчора нічого не зробили. І для того, щоб завтра клімат уже не став нашим ворогом, ми маємо щось. Зробити зараз Це зараз у нас лише один вихід, і це називається благотворче суспільством. Цей проєкт який зроблений волонтерами, і який підтримується людьми, яким не байдуві до того, що відбувається зараз, це люди, котрі розуміють, що так не можна жити. Ми ж люди ми гідні жити краще. Якщо ми тут, то ми можемо жити добре. Навіть дуже добре. Так настільки добре, що ти більше не думав, чим заплатити за квартиру, що їсти, чи хворіють твої діти, чи хворієш ти сам просто радіти життю і любити і подорожувати там, де ти хочеш, без того, щоб думати, а чи станеться з тобою щось? ви знаєте проект благотворча суспільство. Це наш рятівне коло, і воно єдине, і лише ми разом можемо збудувати таке майбутнє, Справжнє, Щоб ти завтра посміхнувся, щоб ти завтра прокинувся і сказав дякую. і щоб ти завтра прокинувся поряд з тими, кого ти любиш. Не будь байдужим до того, що відбувається ми ж люди і ми можемо жити в любові та радості тільки разом, якщо ти приєднаєшся, хочу сказати, по-перше, висловити величезну подяку, тому що я побачив, наскільки хлопці просто дійсно вкладають. Своє життя вкладають ну все-все-все просто увагу і своє життя в те, щоб такі форми були можливими. і це величезна праця. Навіть я просто думав, що щось роблю для благотворчого суспільства і так далі. І побачив, що робити насправді можна ще більше. Форум довгий він дійсно триває 12 годин і торкається дуже серйозних тем те, що я для себе помітив, що ситуація у світі посилюються постійно. Просто раніше проводили конференції, воно було десь там тяжко, а десь якісь топіки були гострі. Так Ну, а зараз просто весь світ, просто на межі, якісь істерії, або як це сказати, просто все посилюється і рішення не приймаються. У конференції було відображено, що ми маємо всі технології, ми можемо всі проблеми вирішити. Якщо ми почнемо просто організовуватись, почнемо просто об'єднувати наукову працю, медіаресурси, то, просто все це будемо спрямовувати у вирішення тих проблем, які зараз у нас є. І в ті проблеми, які настають, то ми все можемо зробити. але проблема в тому, що ми з цього нічого не робимо. Так явля і виявляється, що багато інформації просто забирається вже із соцмереж. Навіть ту, яку ми показали. Тому дуже важливо не зволікати, як то кажуть, нам треба ще більше докласти зусиль, щоб ця інформація. Я справді поширювалася скрізь, щоб усі люди почули. Тому що цей форум такий, що будь-яка людина має зрозуміти наскільки ця ситуація серйозна. І єдине, що ми зараз можемо зробити, це інформувати і намагатися просто донести цю інформацію до всіх. Щоб усі приєдналися і нарешті об'єдналися. І почали просто працювати над виходом із цієї ситуації. Це просто будувати благотворче суспільство. Дякую всім за цю підтримку, за проведення такого форуму. І, будь ласка, друзі, розповсюджуйте цю інформацію. Всі, хто побачив, хто почув. нам треба зараз робити. Дякую. На форумі порушувалися питання про кліматичні зміни, про, про війну в Україні. Всі гострі питання, які зараз відбуваються у всьому світі. І це все стосується нас усіх. Я живу на території Вірменії, вірменська держава. І це нічого не означає, що війна мене не стосується чи катаклізми не стосуються мене. Ні. на сьогоднішній день, те, що відбувається у всьому світі, це стосується кожної людини. Нас майже 8 мільярдів людей у всьому світі. і дуже боляче дивитися на всі ці кадри. І на сьогоднішній день та людина, яка не байдуже до війни, до катаклізмів. Вона Буде приєднуватись до проєкту благотворче суспільство проєкт благотворче суспільство» — Це єдиний вихід на гостру, важку ситуацію, яка зараз відбувається у всьому світі. І лише побудувавши благотворче суспільство, ми всі люди зможемо лишитись живими і не гинути у війнах ядерних війнах. Та глобальних катаклізмах. Привіт. Я хотів би подякувати всім людям, які беруть участь у реалізації цього форуму. У кожній доповіді шокуюча інформація про клімат та абсурдність споживацького формату. Де людське життя абсолютно нічого не означає. Але з іншого боку, ми бачимо, що об'єднання об'єднання благотворчого суспільства пропонує реальні рішення з нетерпінням. Чекаю наступних виступів та продовження форуму. Дякую. Ви знаєте, за ці останні п'ять місяців підготовки до цього форуму чесно, я відчувала стільки болю, скільки ще в житті, мабуть, взагалі не відчувала. І це все був біль, біль через споживацький формат суспільства, через суспільство, з усвідомленням того, в якому суспільстві я живу. Коли це бачила знову ж на свої очі, просто реально була шокована тим, наскільки багато всього відбувається, у мене не вкладалося це в голові. Чому про це не кричить увесь світ? Чому стільки людей страждають, помирають? а про це весь світ не кричить. І знаєте, це був такий біль за кожну цю людину, за кожну померлу дитину. Яку просто не врятували через якусь дурість споживацького формату, тому що в нас не налагоджено ні систему оповіщення, ні систему порятунку, ні систему допомоги, нічого. І ти розумієш, тобі було дуже боляче, але я не могла залишити цих людей. Перестати шукати ці історії для того, щоб показати їх на весь світ. тому, що в цей момент ти відчував, ніби ти знову ж таки погоджуєшся з цим форматом і залишаєш цих людей віч на віч. І ти розумієш, що завтра з тобою таке станеться, але і ці люди вони не чужі. Кожна ця дитина це ніби твоя дитина, яка постраждала в цьому катаклізмі. І знаєте, сьогоднішній форум. Дійсно дуже надихає і показує, що ми люди ми можемо багато чого. Для мене справді справжні герої, ті, хто, не дивлячись, ні на що відстоюють життя кожної людини, які не мовчать. Які діють, котрі, незважаючи на все на будь-які складні ситуації, йдуть до мети побудови благотворчого суспільства. для мене просто неймовірні герої, ті, хто перебував у будь-яких складних ситуаціях і незважаючи ні на що, все одно далі йшли до мети, мети зберегти життя кожної людини на цій землі, мети побудови благотворчого суспільства, адже іншого виходу в нас просто нема. І ті герої, які перебуваючи в Україні перебуваючи під бомбардуванням, перебуваючи під тиском страху за близьких жаху від того, що відбувається навколо цих людей, вони незважаючи ні на що і монтували відео та організовували різні процеси для форуму. і бачачи цих людей, і ще сотні тисячі людей по всьому світу, які також, незважаючи ні на що, не дивлячись ні на які свої складні ситуації, не дивлячись ні на роботу, ні на сімейні турботи, так само працювали для того, щоб цей форум відбувся. для того, щоб ми побудували Дували <говорити> <говорити> благотворче суспільство для того, щоб ми жили, ти розумієш, що ми можемо змінити світ? а якщо ми можемо його змінити? То як ми можемо не робити, не докладати максимум зусиль, щоб це зробити? тому хотіла б висловити неймовірну подяку кожному учаснику благотворчого суспільства, якого ми побачили у кадрі, яких ще більше яких ми не побачили, які були за кадром цього форуму. Але їх були тисячі цих людей, котрі готували цей форум завдяки вам, друзі. Ми маємо шанс, шанс побудувати справді людський світ, не ось цей жахливий, який ми побудували, а людський, де цінується людське життя, і світу, якому ми зможемо протистояти катаклізмам, у якому ми не будемо боятися за своїх рідних, близьких, у якому ми просто зможемо бути щасливими щодня. Спасибі всім. Зараз просто наскільки ще розумієш, наскільки важливо поширити тепер типу цю інформацію, яка була розкрита на формі до кожної людини, просто до кожного на планеті, тому що часу ми не маємо. У нас немає часу більше роздумувати. Щодня помирають люди у катаклізмах, помирають у війнах, помирають без голоду. Щодня Якщо ми нічого не робимо, просто погоджуємося з тим, що вони вмирають. Тому, розумієш наскільки важливо зараз донести цю інформацію всіма мовами у всіх країнах, просто кричати про те, що зараз відбувається, і будувати благотворче суспільство. І ми все зможемо. Бо ми люди. Ми хочемо жити. Звідси з Чилі я підтримую благотворче суспільство. Нашу велику грандіозну справу. Форум 7 травня. У нас виходить чудово. Давайте об'єднуватись. Разом ми зможемо зробити більше. Я трохи захворів, але як завжди, я підтримую благотворче суспільство. підтримайте, й ви, я за благотворче суспільство.